Так, це запис пішов. Ні, блядь, буде приколямба, якщо я ще й навушники до цієї хуйні припаяю. Ну, добре. <clears throat> Отже. Усім здоровченко, з вами дядько Цвібель, і це знову, як і попереднє відео, це відео я записую в, так би мовити, робочий момент. От, оскільки у мене з'явилась ідея для нового відео, але, як ви могли бачити в моєму минулому відео, в мене тут підназбиралась трошки деяка кількість роботи, ну і ви самі розумієте, що згідно із тим, що я вам в минулому відео трошки показував, ну так, буквально моментами, ви вже можете знати, що ноутбучні матриці, от такі от, вони самі по собі до LVDS шлейфів не припаяються. І до отакого LVDS скалера самі собою не підключаться. Давайте, як я люблю казати, вб'ємо два постріли одним зайцем, і я вам і відео запишу, і, так би мовити, зроблю хороше, полезне і корисне діло. Отже, погнали. А тема сьогоднішнього нашого з вами відео — як повернути колишню. <laughs> О, ні, ну це я трошки з гумором, ну і зразу бачите, як я ржунькаю над цією темою. Кажу зразу, я взагалі дупля не гребу, як це зробити, але тут тако подумавши, я прийшов до висновку, що оця от ідея нахуй не потрібна. Взагалі, вообще. А ви, звичайно, можете погуглити. От, і знайти дуже-дуже багато різноманітних експертів, які можуть вам понадавати різноманітних там рекомендацій, безкоштовних, можливо, платних, можливо, дуже платних, але єдине їхнє, так би мовити, призначення цих от рекомендацій — це, по-перше, задурити вам бошку, це якщо безкоштовно рекомендації, ну, для того, щоб ви ще його рекомендації роздавали там іншим ребятам, які від цієї хуйні постраждали. Хоча постраждали чи ні, це вже питання <laughs> риторичне, так би мовити. От. І другий варіант призначення — це виманити у вас трошки денежків, якщо це платні рекомендації. От. І ніякої практичної користі з цієї хуйні немає. Отже, якщо розрив відбувся, то нахуй. Все.
От. І ви, незважаючи на весь той біль, страждання, просто берете, так би мовити, себе в руки, от, уключаєте паяльник, ну, як в моєму випадку, і йдете, їбашите, хуярите якісь корисні речі. От. Ну, я вам нагадаю, що оці от моніторчики, які я роблю, то вони потім підуть в одну волонтерську організацію. От, до речі, Макс, тобі привіт з тої самої волонтерської організації. От, я дуже вдячний і Максу, і даній волонтерській організації за те, що дали мені можливість посприяти наближенню перемоги. От. Це і, так би мовити, користь для тої організації і терапія для мене. Отже, значить, стосовно того, щоб повернути колишню дівчину. Знову ж таки, я не дам вам чітких рекомендацій, як це зробити. Я просто, так би мовити, скажу вам, що це, ну, не те, що неможливо, це, можливо, воно і можливо в деяких окремих випадках, але в більшості випадків воно нахуй не потрібно і принесе лише більше болю, більше страждань, більше всякої непотрібної хуйні, яка не потрібна ні вам, ні мені, ні нам, ні взагалі нікому. Ну, дивіться, тут, в принципі, повернути колишню є якась там можливість невеличка, але дивлячись, хто припинив ці стосунки. Вот. І дивіться, якщо стосунки припиняє хлопець, то саме він може їх і повернути. Ну, там в деяких випадках. Ну, тобто він цю дівчину відігнав, і він думає: бляха, а може це дарма я її розірвав ці стосунки, може це забагато це болю причинив. От. Ех, добре, поверну її. От. І цього здійснює декілька кроків стосовно того, щоб її повернути. І вона до нього там, можливо, вертається, можливо, не вертається, можливо, там, я не знаю. В різні випадки бувають, але можливість така є. І це єдиний варіант, коли можна колишню повернути. А якщо ж дівчина сама розірвала стосунки, то ніякі оці от її вмовляння, благання, вони Вони цього нічого хорошого в ці стосунки не принесуть. От. Значить, якщо дівчина вже сказала про розрив стосунків, то все, то пиздець. От, можете про неї забути, можете її ще нахуй послати. От, вас уже більше нічого не тримає, окрім там осколків, кусочків, залишків ваших почуттів, які треба з себе виколуплювати, от, щоб вони вам не приносили болю. Бо деякі кажуть, що біль це хоч і неприємно, але нагадує про те, що ми живі. Ну, воно то так, але блін, життя створене для того, щоб себе реалізовувати, а не для того, щоб страждати. Серйозно. От, блядь, пацани. Тож насолоджуйтесь життям, а не страждайте від нього. От, і від тієї чуди, яка вас не захотіла. Ну, чи спочатку захотіла, потім зробила так, щоб ви її захотіли, потім вас не захотіла, потім з вами попрощалася, а ви від цього страдаєте. Ну, блядь, ну, пацани, нахуя? Серйозно. <laughs> От. Значить, так. Що ж я хотів сказати? От дивіться, якщо ви все ж надумались повернути дівчину, яка від вас відмовилась, от дивіться, як вся ця хуйня відбувається. Значить, дівчина перестала відчувати, що ви перестала відчувати у вас чоловіка, перестала відчувати у вас лідера, ну, перестала бачити у вас чоловіка. От, ну, загалом осліпла, <laughs> будемо так сказати. І рішила від вас, так би мовити, відмовитись і з вами попрощатись. І якщо ви будете її намагатись повернути, то це те саме, що ви будете там сліпу дівчину благати відкрити свої очі назад. А у неї очі є, вони начебто відкриті, але вона ними нічого не бачить. Ну, по крайній мірі, вас не бачить і не бачить у вас, ну, не бачить у вас чоловіка, коханого. От. Тож, тут цього. Тут як кажуть, Так, зараз одну секундочку. Як кажуть, тут тільки викинуть. От, тож тільки попрощатися. І от дивіться, якщо ви будете там щось стелитися перед нею, благати там, чи якимсь фігом шантажувати, то їй буде там гидко, противно і неприємно з вами спілкуватися і дивитися в вашу сторону і думати. Вона ще плюс до того буде думати, блядь, і це я із цим хотіла, із оцим во хотіла зв'язати свою долю, зв'язати своє життя. Да нахуй, блядь. От. І буде ще більш, так би мовити, ну, ще сильніше буде вас ненавидіти. От. Вона просто буде бачити у вас слабака. От. І оці, ще ви, можливо, будете бачити такі варіанти впродовж пошуків цього, пошуків повернути колишнього. Ну, там оці всякі події, які спалахують, ну, змушують емоції заново спалахуйнути. Це також хуйня через те, що ви просто-напросто потратите свої ресурси, свій час, от, свої зусилля, от, свої гроші і так далі, і тому подібне. Тож, ну, вона це не оцінить. Вона просто оцінить вас як слабохарактерну тряпкоподібну ганчірку. <laughs> Блять, ото сказав. <laughs> Нормально. От, об яку можна витирати ноги. От, і навіть якщо вона вас прийме назад, ваші стосунки ніколи, нікогда не будуть такими ж яскравими, як були до того. Через те, що ви її вмовили, вблагали, от, і вона буде бачити у вас лише слабака, слабохарактерного такого слабака, який, ну, від якого можна тільки там отримати якихось ніштяків, і то, якщо трошечки напрягти в тому плані, щоб не знаю, змусити його думати, що стосунки знову під загрозою розриву. Ну, тобто, ви були для неї, так би мовити, чоловіком, коханим, От, і станете для неї, там, не знаю, як чимось на зразок старого лампового телевізора, який глючить, барахлить, там у нього зображення сипеться. От, але якщо трошки цього переїбать, ну а в плані вас це вже буде цього емоції. Ну, тобто, якщо тебе вивести на емоції, ти даси їй якогось ніштяка. Вона це собі запам'ятає і буде тако тягнути з вас оці от різні емоції. Ну, коли їй стане сумно, скучно, печально. І якщо їй там захочеться якогось ніштяка, чи кудись поїхати, чи що то собі придбати за ваш рахунок. От, їй вже потрібен не ти, їй вже потрібно що-то від тебе. І то, для того, щоб це отримати, вона тебе виведе на негативні емоції, просто погрозить, ну, буде тобі пригрожувати, що типу, або ти мені це придбаєш, там, чи ми там кудись поїдемо, чи там тири-пири тралівалі, або ми розстаємося. От. І ти зразу такий: ні-ні-ні, ти що? Капець. Ну, коротше, можливо, ви там про себе, ну, себе вважаєте сильно характерними, але якщо це робити поступово, це, знаєте, як те саме, як французи варять жаб. Вони вже давно помітили, що якщо жабу вкинути в киплячу воду, вона одразу ж звідти вистрибне через те, що їй буде гаряче, і вона зразу відчує, що їй скоро турбо. От. Але якщо жабу посадити в каструлю з прохолодною водою і там поставити на слабенький вогник, поступово підвищуючи температуру, доводячи до точки кипіння, то жаба буде думати, що ну так, водичка тепліє, от тепленька пішла і так далі і тому подібне, а потім не щується, як вона вже буде зварена. От. І, значить, тримати біля себе таку колишню – це собі дорожче. Ще в тому плані, що вона буде вас не кохати, вона буде вас ненавидіти і буде вами користуватись. Вона може також вас принижувати, казати, що, типу, ми вже там одне до одного звикли, от, і я знаю всі твої слабкості, і я тобі так скажу, що, типу, ти з цими слабкостями нікому не потрібен, от, і ви це будете приймати за чисту монету. От. Ну, вона загалом всіма зусиллями буде тримати вас біля себе і принижуючи, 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 а потім візьме і викине нахуй. Отак от. Як відпрацьований матеріал. Тож, чи треба вам такі стосунки?
Відповідь, так би мовити, очевидна. От. І що найпечальніше, отакі от моменти можуть, ну, стосовно розриву стосунків із боку дівчини, вони можуть наставати саме в той момент, коли вам дуже просто піздець, як буде необхідна її підтримка, щоб просто щоб вона була поряд. От. І вона бачить вашу слабкість. Так, і це якраз таки вплине на неї, вплине на її рішення, ну і негативно вплине на ваші з нею стосунки. Отак от. Тож, чи потрібні вам такі стосунки? Сумніваюсь. Так. Ідемо далі. Ще є така от йобана срань, яка пов'язана зі стосунками, така як пауза у стосунках. Ну, от, наприклад, там дівчина може сказати, що мені необхідна пауза в стосунках, мені необхідно подумати, чи потрібні ми одне одному, чи, ну, щоб переконатися, там, чи я дійсно тебе кохаю, от, чи дійсно є у мене до тебе якісь почуття. От, коли ви таке від своєї дівчини чуєте, то тут у вас є два варіанти. Або шліть її нахуй одразу, або готуйтесь до того, що вас нахуй пошлють. От. Якщо ви не хочете зразу розривати з нею стосунки, то собі у... Блядь. <laughs> То собі в голові зафіксуйте, що цього. <laughs> Блін, мало собі не припаяв цього шкіру до черепа. <laughs> Нормально. От, собі цього, що називається keep in mind, що вас можуть послати нахуй. От. Ну, завжди будьте до цього готовими. От. І, значить, в період паузи, ну, чим зайнятися в період паузи? Просто забийте на неї хуй. І не виключена також зрада з її боку, оскільки коли дівчина ставить стосунки на паузу, вона тимчасово вважає себе вільною і може творити там всіляку діч, от, в тому числі і шукати собі якогось більш кращого хлопця. Можливо, вона там когось і перепробує, так би мовити. От, а ви про це, ну, якщо ви про це навіть дізнаєтесь, то у неї вже буде, так би мовити, відмазка. Вона скаже вам: а що ж таке? Наші стосунки були на паузі, і я, так би мовити, вважала себе вільною. Тож вона себе вважає вільною, ви вважаєте, що між вами все ще щось є. От, і цього. І у вас такий піздець в душі. І, коротше, така от діч, така от йоб і така от єресь. Тож, якщо, ну, запам'ятайте собі, що якщо вам кажуть про паузу у стосунках, це означає, що вас або шлють на пісюнчик, ну, тобто не нахуй, а поки що на пісюнчик, на півшишечки, ну, чи на чверть шишечки, щоб тимчасово від вас відмовитись. Ну, от якщо ви це приймете нормально, то дівчина може прийти до висновку, що вами таким фігом можна і надалі маніпулювати. От. Потім ще такий от момент. Якщо от ще такий от момент. Уявіть собі, що дівчина до вас отаку от відноситься, типу, таку мур-мур-мур, таку цьом-цьом-цьом. От, ти мій самий-самий-самий такий центр мого кохання, центр мого всесвіту, і цю таку му-му-му. От, а потім цього, період паузи оцей настає, який вона собі там накрутила. І вона вам каже: давай тепер побудемо так з тобою, не наче ми з тобою взагалі не знайомі, от, і я тебе нахуй, блядь, бачить не хочу, ти там цього кусок бабуїна, який мені нахуй не всрався, от, я хочу поки що там побути без тебе. От, так що поки що йди нахуй, от, і я, можливо, там до тебе повернусь. А може ні, а може не вернусь. А може пішов ти нахуй, але я ще не знаю. От, уявіть собі, що вона вам оце от сказала. Ну, тобто вона не реально вам оце сказала, але мала на увазі, коли пропонує вам отаку от хуйню.
Оцю от паузу у стосунках. Так, і ви собі оце от подумайте про те, чи може людина, яка вас кохає, оце робити так, що вона спочатку кохає, потім не кохає, а потім так от вирішила, що між нами все закінчено, а ти такий стоїш, думаєш, чого, блядь? За хуйня? <laughs> Да. Тож, якщо вам пропонують паузу в стосунках, от, то будьте готові, що вас пошлють. Можливо, навіть нахуй. А так от. Так. Ще, якщо вже розрив стосунків відбувся, то що тоді робити? Звичайно, впадати в депресію, <laughs> потім провести в тій депресії якийсь період життя. От, там, можливо, якихось декілька тижнів, можливо, пару місяців, може десь до півроку, а все через те, що у вас з якоюсь дівкою що-то там не вийшло. Можна і так. От, але набагато цікавіше і прикольніше там із цією дівкою попрощатись, що називається, зарані. Ну, як тільки оці от дзвоники між вами з'явилися, то зразу, хоча б хоч у глибинах своєї свідомості з цією дівахою попрощатися, от, ну або бути готовими, що вона попрощається з вами. Так. І там займатися своїми справами. <laughs> От, якщо вам цікаво, я можу навести, так би мовити, свій приклад. Я от після розриву стосунків із своєю, так би мовити, теперішньою колишньою, я досить сильно здружився із одною добровольчою організацією, яка називається «Ангели життя». От. І мені оці ребята крилаті час від часу відправляють різноманітне барахло, ну, в основному монітори, зняті із ноутбуків. Ну і от я чаклую над одним із них, якраз впродовж запису даного відео. От. Ну а потім, по крайній мірі, оці от моніторчики перетворюються на частину комплекта, який відправляється на передову Де виконує свою роль, знайшов, де виконує хорошу роль в тому плані, щоб допомагати нашим захисникам безпечно їздити по ночам без паліва. От. Ну і таким чином більше наших бійців повернеться додому живими. Отак от. Тож, у мене от є заняття і абсолютно немає часу на оці от всякі депресії там і всяку цю йобь, срань і єресь. Тож знайдіть собі якесь корисне заняття. Те, яке вас надихає, ну чи те, яке вас надихало в той період, поки ви ще із своєю, так би мовити, теперішньою колишньою не познайомились. Отак от. От. А ще там чисто від себе можу додати, що коли вже, так би мовити, наші стосунки з нею були на грані розриву, то вона мені якось сказала, що ти не можеш допомагати іншим, поки не допоможеш собі. Ну, а ви знаєте, що у мене зараз в плані здоров'я, а можливо навіть і здорового глузду, зараз не найкращий життєвий період. От. Тож, я от собі все ще не зміг допомогти, ну, якщо можна так виразитись. От, але я намагаюсь допомогти іншим, хоча б для того, щоб наблизити перемогу. І щоб чим побільше наших захисників повернулись додому живими. Отак от. Це для мене, що називається, задача в пріоритеті. От. І от ви вже могли здогадатися, що таким фігом вона намагалась підірвати мою віру в себе. От. І на якихось там відсотків 10, ну, можливо, 15, це у неї навіть вийшло. От. Але я навіть боюся уявити, що було б, якби оцей процентний відсоток <laughs> сягнув би десь відсотків 80. Тож, ребята, моя вам порада, бережіть себе і свій здоровий глузд. І навіть якщо у вас не найкращий період, і він погіршився, що називається, після розриву із дівчиною, то Я вас благаю, утримайтесь від всякої хуйні і від поганих думок, і від депресії. Бо краще в депресію не занурюватись, не заглиблюватись, чим потім, ну, краще, щоб депресія не починалась, чим шукати спосіб, як із депресії себе вивести. От. А поки ви перебуваєте в депресії, ви, називається, свої сили організму, ну, ви свою енергію, ви свої оці от сили тратите впусту. От. Ну, можливо, і в пизду, але в поганому смислі даного слова. Тож, пацани, бережіть себе, займайтеся корисними справами. От, і якщо у вас така от хуйня життєва відбулась, то просто забийте на неї хуй. Отак от. Ну, а з вами був Цвібель. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео з своїми друганами, які там знаходяться у стосунках, або їхні стосунки на грані розриву, або у яких вже там якісь проблеми в стосунках і вже тим стосункам піздець, то цього, будь ласка, поділіться. Ну, не для себе прошу, а для тих ребят, яким це відео буде, ну, стане в нагоді. От. Ну і знову ж таки, хай все буде добре.